Ідеальне свято. Королева коренів Роза та свято в саду. Глибоко-глибоко під землею, в чарівному підземному світі, жила королева коренів Роза. Одного разу вона зібрала своїх найкращих друзів – юну мумію Му, вампіра Віктора, кумедних привидів та турботливих летючих мишей. Як чудово знову бути разом, усміхнулася Роза. У мене для вас важливе повідомлення. Сьогодні в саду святкують останній день літа. І ми теж маємо піти туди. Му сумно зітхнула. Навряд чи нас там чекають. А я вже зголоднів, заявив Віктор і облизнувся. Привиди весело закричали: «На старт! Увага! Марш!» І, сміючись, налетіли один на одного. А королівський загін летючих мишей вже злетів у повітря розвідати дорогу до саду. Тим часом у самому саду і парку розваг готувалися до великого свята. Були заплановані ігри, конкурси і гора солодких тістечок. Чи все готово? Запитала шахова королева. Усе, крім тістечок, відповів чарівник. Тоді починайте пекти, наказала вона. Летючі миші, заховавшись у кущах, пильно спостерігали. Їм треба було переконатися, що в саду безпечно, перш ніж сюди прийде королева Роза. Та одна мишка випадково заплуталася у стрічці від повітряної кульки. Кілька пшшш. Кулька здулася, і звук налякав усіх. То-то-то там чудовисько, прошепотів Орландо Орел, тремтячи від страху. Кіт покликав чарівника, і той разом із роботом Ронні підійшов подивитися.
Я чув шипіння, сказав Орландо. А я бачив, як кущ ворушиться, додав кіт. Можливо, це просто якийсь слимак або ховрах, заспокоїв чарівник. Він обережно розсунув гілки і побачив Розу та її друзів із підземного світу. Сюрприз! Вигукнула Роза. Усі мешканці саду заверещали «А!» і розбіглися хто куди. Віктор почав жувати квіти. Дуже смачно, повідомив він. Мумія Му захотіла пограти у піжмурки, але спіткнулася об свої бинти. Схоже, тепер моя черга водити, сказала вона. Привиди намагалися зіграти у дожени робота, але Роні швидко втік. Мешканці саду зовсім не розуміли, що всі ці істоти просто хотіли погратися і подружитися. Та шаховий король із шаховою королевою швидко все збагнули. Ласкаво просимо, сказала королева. На нашому святі немає чудовиськ, додав король. Тут лише добрі друзі. А друзі, які грають разом, дружать довго, усміхнулася Роза. Чарівник підняв паличку і промовив. У нас знайдуться ігри для всіх, і для чарівників, і для монстриків. І раптом птахи й комахи заспівали, загуділи, а в саду залунала музика. Усі почали танцювати. Хто шейк, хто твіст, хто просто стрибав від радості. І навіть істоти з підземного світу приєдналися до веселощів. Роза сміялася і танцювала, тримаючи чарівника за руку. Свято вдалося на славу. А наприкінці Роза оголосила. Це був абсолютно ідеальний день.